Тисячі резервістів Ізраїлю стають на службу для нового наступу на місто Газа. Планують призвати близько сорока тисяч осіб.
חיילי צה"ל, לחיילי המילואים ולמשפחות שלהם.
Прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу вимагає прискорити операцію, щоби встановити повний контроль над найбільшим містом анклаву.
אני יודע ששילמתם מחיר יקר.
Водночас у військовому кабінеті Ізраїлю зростає напруженість після недільного засідання Ізраїльського кабінету безпеки, де виникла розбіжність між прибічниками жорсткої стратегії Нетаньягу та прихильниками перемир'я. На бік других став начальник штабу Еяль Замір. Він каже, що наступ поставить під загрозу життя заручників, яких утримує Хамас. Він також вважає, що це стане завеликим навантаженням для виснажених військ країни. Кабінет Нетаньягу заявляє, що армія вже контролює коло сімдесяти п'яти відсотків сектора Гази. Армійці проводять операції на околицях міста Газа, знищуючи тунелі та інфраструктуру Хамасу. Вони мають надію звільнити хоча б частину із сорока восьми заручників. За оцінками, двадцять із них ще живі. Палестинська сторона повідомляє про щонайменше сто загиблих унаслідок недавніх авіаударів, зокрема про тридцять п'ять у місті Газа. Водночас переговори про перемир'я між Ізраїлем і Хамасом не просуваються з липня через розбіжності щодо умов обміну заручниками. Міжнародні посередники, зокрема Єгипет і Катар, докладають зусиль, щоб їх відновити, але наразі без значних результатів.